Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять сьомого листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин. В область з фронту знову надійшли трагічні звістки. На війні загинув бойовий медик, молодший сержант з Волині Валентин Васильковський. Про це повідомили у Забродівській сільській раді. двадцять третього листопада війна забрала життя жителя села Зоряне, старшого бойового медика, молодшого сержанта Валентина Васильковського, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Також на війні загинув житель села Колодяжне Петро Басанський, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Як повідомили у громаді, воїн загинув двадцять четвертого листопада під час обстрілу ворогом позицій у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У зв'язку із трагічною подією у громаді оголошено триденну жалобу. Про похорон повідомлять додатково. Ще одна страшна звістка надійшла у Берестечківську громаду. У Запорізькій області двадцять п'ятого листопада під час артилерійського обстрілу загинув житель міста Берестечко Олександр Твердохліб, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Ще одне мужнє життя військового з Волині обірвалось на Запоріжжі. Про це повідомили у Дубівській громаді. двадцять другого листопада житель села Буцень Микола Омелянчук отримав поранення несумісне із життям в районі ведення бойових дій у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У селі на Волині загорілась будівля. Як інформують рятувальники області, пожежа сталася ввечері двадцять п'ятого листопада у селищі Дубище. Там загорілась літня кухня. На гасіння полум'я подали два спеціальних водяних ствола. Імовірна причина пожежі – недолік конструкції димаря. Вже вночі двадцять шостого листопада на Волині зайнявся будинок та господарська споруда. Так, о першій тридцять п'ять ночі до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Озерце Луцького району. На гасіння подали два спеціальних водяних ствола. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції димаря. А вже о четвертій сорок сім ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Губин Володимирського району горить господарська будівля. На гасіння подали два спеціальних водяних ствола. Причина пожежі встановлюється. У місті Володимир, що на Волині, чоловік здійснив самопідпал. Від отриманих травм він помер на місці. Як інформує місцева телеграм-спільнота «Твій Володимир», це сталося пізно ввечері двадцять п'ятого листопада. Як ідеться у дописі, загиблому шістдесят п'ять років. Після повідомлення очевидців на місце прибули спецслужби. Деталі інциденту встановлюються місцевою поліцією.
На українсько-білоруському кордоні Волинської області можуть облаштувати місця тимчасового проживання для людей, які повертаються через гуманітарний коридор Мокрани-Доманове. Про це йдеться на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Наразі поблизу цього гуманітарного коридору працює волонтерський центр від громадської організації. Людям надається харчування, можливість зігрітися, переночувати тощо. Також запущені автобусні маршрути. Як зазначила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук, тепер розглядаються варіанти облаштування місця тимчасового проживання. У відомстві додали, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до сьогодні гуманітарний коридор Мокрани-Доманове у бік України перетнули майже шість тисяч людей. З них понад тисяча – це діти. Переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують тероризувати мирні українські міста та села. Упродовж доби двадцять п'ятого листопада на Донеччині внаслідок російських обстрілів загинули люди. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника О В А Ігор Мороз. Двоє людей загинули у Воскресенці. Ще одна людина була поранена у Калиновому. За добу окупанти також завдали по Херсонщині п'ятдесят вісім обстрілів. Ворог обстріляв з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, танків, авіації та Б П Л А. Окупанти намагалися знищити інфраструктурні об'єкти, цілили по мирних житлових кварталах. Як інформує Нацполіція, правоохоронці зафіксували пошкодження п'яти житлових будинків. На щастя, жертв серед цивільного населення немає. У Бериславі російські нелюди здійснили удар дроном «Камікадзе» по службовому автомобілю поліції. Внаслідок влучання автівка отримала значні пошкодження. Правоохоронці не постраждали. Загалом у ніч на двадцять шосте листопада сили протиповітряної оборони України знищили вісім із дев'яти випущених ворогом Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомили повітряні сили З С У. Так, цієї ночі російські окупанти атакували з південно-східного напрямку. Росія перемістила стратегічні системи С чотириста з Калінінграда на фронт в Україну через, так би мовити, значні втрати. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони Британії. За даними аналітиків, Росія вважає Калінінград одним зі своїх найбільш стратегічно чутливих регіонів. Зокрема, і через те, що він з трьох боків межує із державами-членами НАТО. Тому переміщення систем С чотириста з Калінінграда є, так би мовити, важливим фактором, кажуть розвідники. Той факт, що Міноборони Росії, здається, готове прийняти додатковий ризик, підкреслює надмірне навантаження, яке спричинила війна для деяких ключових сучасних можливостей Росії. Йдеться у зведенні.
Тим часом Одесу та Одеську область двадцять шостого листопада замило снігом. Через негоду на дорогах перекидаються автівки і вантажівки. Фото та відео снігу на Одещині публікують місцеві ЗМІ та телеграм-канали. Там додають, що частина області залишилась без світла через негоду. Через погіршення погоди трасу М п'ятнадцять Одеса-Рені повністю перекрито для усіх видів транспорту. На різних ділянках траси перекинулися вантажний автомобіль з зерном та легкові автівки. Також з'їхав у кювет пасажирський автобус. І на продовження теми. Через активний циклон в Україні, окрім західних та східних областей, значно ускладнюються погодні умови. двадцять шостого і двадцять сьомого листопада у низці областей очікуються сильні снігопади, хуртовини, снігові замети та ожеледь. Влада вирішила розпочати роботу цілодобового штабу з ліквідації наслідків на дорогах. Про це повідомляє Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Мета штабу – оперативно реагувати на проблеми на дорогах і вирішувати завдання у разі надзвичайної ситуації. Влада радить водіям не виїжджати без нагальної потреби на далекій відстані, враховуючи складність погодних умов, а у разі необхідності допомоги телефонувати на цілодобову гарячу лінію. Переходимо до загальносвітових новин. На трьох пунктах пропуску, які блокують польські перевізники, очікують на виїзд в Україну близько двох тисяч транспортних засобів. Про це вранці двадцять шостого листопада повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. У відомстві розповіли, що напередодні разом із Асоціацією міжнародних автомобільних перевізників роздали заблокованим на кордоні водіям на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин дві з половиною тисячі літрів води, тисячу двісті обідів та необхідні медикаменти. У звичайний час через цей пункт пропуску за добу їздили по шістсот вісімдесят вантажівок. Зараз через блокаду кілька десятків за добу. З польського боку кордону у фізичній черзі очікують понад вісімсот вантажівок, зазначають у повідомленні. Щодо пунктів Корчова, Краківець та Рава-Руська, Гребенне, повідомляють, що кількість вантажівок у фізичній черзі з польського боку складає сімсот та шістсот транспортних засобів відповідно. І на продовження теми. Офіційна Рига закликала Варшаву вирішити ситуацію з блокадами на польсько-українському кордоні та пропонує своє сприяння у цьому питанні. Про це повідомили в Ем Зе Ес Латвії. двадцять п'ятого листопада міністр закордонних справ Латвії спілкувався із польським міністром у справах Є С та закликав його шукати вихід із ситуації, що склалася на польсько-українському кордоні через протест-блокаду польських перевізників. Міністр закордонних справ повідомив про готовність Латвії долучитися і сприяти пошуку виходу із ситуації.
І на завершення трохи гарних новин. На Росії нічка виявилась неспокійною. У ніч на двадцять шосте листопада на болотах заявили про спробу масованої атаки безпілотниками. Усього зафіксовано двадцять один дрон. Усі їх буцімто збили російські сили П П О. Там пишуть, що частина начебто збитих Б П Л А летіла на Москву. П'ять безпілотників були перехоплені у Московській області. Тільки от є пошкодження будівель на землі, а у столиці боліт призупиняли роботу двох аеропортів. Крім цього, у Тульській області збиті два безпілотники. Один з них врізався у багатоквартирний житловий будинок у Тулі. Про це заявив місцевий губернатор. Дрон влетів у квартиру на дванадцятому поверсі будинку, внаслідок чого нібито постраждала людина. Про збиті безпілотники також повідомив і калузький губернатор, а у Брянській області заявили про збиття чотирьох безпілотників.